Я хочу вам представити молодого, талановитого, перспективного, здатного до вироблення нових оригінальних ідей випускника нашого навчального закладу, а сьогодні майстра виробничого навчання з професії кухар-кондитер Деркача Андрія Костянтиновича.
Майстер – це той, хто вміє. Майстер – це той, хто знає. Майстер – це той, хто вчить. Професійне кредо Андрія Деркача. Ставай поруч, роби зі мною, роби краще за мене. Наш колега має золоті руки кухаря, творчу душу педагога та велике бажання навчати своїх вихованців професії, в яку він щиро закоханий.
Я випускник Чернігівського центру професійно-технічної освіти. За час навчання я зрозумів одну просту річ, що моя місія – створювати радість і задоволення людям. І коли смачно комусь, добре мені. Після закінчення навчання працював сушефом в ресторані «Аморе Міо» та навчався у Чернігівському національному педагогічному університеті за спеціальністю «Професійна освіта харчові технології». Ще під час навчання мріяв працювати майстром виробничого навчання. І моя мрія здійснилась. Ура! На запрошення директора Потєхіної Наталії Олексіївни я переходжу на посаду майстра виробничого навчання. І розпочинається новий важливий етап в моєму житті. Отже, професійна майстерність плюс особисті якості, плюс підтримка учнів, плюс допомога колективу, плюс постійне самовдосконалення. Це формула мого успіху, яку я постійно удосконалюю. Українці – привітний і гостинний народ. І ми миролюбива нація, яка в пріоритеті ставить питання про здорове та стабільне харчування. Тому, маючи різноманіття інгредієнтів в повсякденному побуті, українці готують світовий шедевр – борщ. Борщ – національна страва, символ української культури і достатку. Український борщ першого липня дві тисячі двадцять другого року включено до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. Шановні учні, вам було запропоновано випереджальне завдання дослідити та зібрати інформацію про борщ, які готують у різних регіонах України. Я провів дослідження технології приготування борщу північного регіону. Борщ чернігівський.
Ми дослідили технологію приготування борщу південного регіону – борщ одеський.
Ми дослідили технологію приготування борщу західного регіону – борщ львівський.
Ми дослідили технологію приготування борщу Центральної України – борщ полтавський.
Ми дослідили технологію приготування борщу східного регіону – борщ донецький.
Технологія приготування борщу українського майже однакова, але кожен регіон має свою родзинку та неповторний смак. Отже, готуємо борщ. Особливостю приготування борщу чернігівського є додавання свіжих кабачків та кислих яблук.
Особливість приготування борщу одеського є додавання свіжої риби.
Особливістю приготування борщу львівського є додавання сосисок.
Родзинкою приготування борщу полтавський є додавання галушок.
Родзинкою приготування борщу по-донецьки є Консервованої риби.
Смачного! двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділила моє життя на до та після. Ще двадцять третього ми мали певні плани, задумки, мрії, а вже зранку двадцять четвертого все змінилося в одну мить. Сьогодні кожен українець на своєму фронті самовіддано воює за свою країну, як волонтер, журналіст, хакер, водій, педагог, кухар. Я зі своїми колегами під керівництвом директора центру розпочали волонтерську діяльність з першого дня війни. В умовах, наближених до фронтових, ми організовували гаряче харчування героїчним захисникам нашого рідного міста, без водопостачання, електроенергії, під постійними страшними обстрілами. Весь період облоги наші захисники були забезпечені смачними, гарячими, з любов'ю приготованими обідами. Весь цей час ми проживали в укритті закладу освіти. На цей час центр П Т О став для нас домівкою та місцем роботи. Це був рік випробувань, тривоги, незламності та моментів щастя. Сьогодні ми продовжуємо займатися волонтерською діяльністю та забезпечувати наших захисників гарячими обідами. Кожен із нас на своєму місці робить все можливе і надможливе для перемоги. Ми маємо бути надійним тилом, щоб перемога прийшла якомога швидше. Все буде Україна, все буде П Т О. Слава Україні!